Вітаю на каналі Melnyk Family. У цьому відео покажу вам, як я замішую тісто для пельменів на кухонному комбайні Kenwood Titanium Chef, яке чудове воно виходить, і процес приготування самих пельменів. У мене троє дітей, і старші діти дуже полюбляють цю страву. Та що там, мені здається, усі люблять поласувати пельменями. Інгредієнти завжди кидаю на око, приблизні грамовки будуть у описі під цим відео. п'ятсот грамів борошна просіюю у чашу, дрібка солі, одне яйце, дві столові ложки рослинної олії без запаху, триста мілілітрів теплої води і замішуємо спочатку на мінімальних оборотах, далі можна трохи збільшувати.
І що в цій історії найбільш зручно, це те, що поки комбайн замішує тісто, я можу робити інші справи, наприклад, начинку для вареників, або фарш на пельмені, або просто якісь інші справи. Це насправді дуже крута, класна і корисна штука для господарочок і господарів взагалі в господарстві. Тому хто готує багато сам, варто, варто придбати такого комбайну.
На початку замішування згортаю борошно зі стінок у центр чаші, щоб пришвидшити процес приготування. А далі доводимо тісто до потрібної нам консистенції, додаючи борошно або воду, якщо не вгадали з пропорціями на початку. Далі дістаю тісто і, підсипаючи борошно, вимішую, поки воно перестане повністю липнути до рук. Тісто уже дуже приємне, м'яке та еластичне. З ним дуже приємно працювати. Далі загортаємо у плівку і залишаємо відпочивати наше тісто на тридцять-сорок хвилин. Моє тісто відпочило. Ще трішки дам йому людського тепла і приступаю до ліпки.
Ліпити я буду на спеціальну форму для пельменів. Для цього мені треба розкатати перший шар тіста. Воно дуже еластичне і його можна розкатати супер тонко. Форму для пельменів перед кожним шаром тіста обов'язково припиляємо борошном, щоб нічого не прилипло. І викладаємо наш перший шар тіста. Я одразу розкатую другий верхній шар. Заповнюємо соти нашої форми фаршем і накриваємо другою частиною тіста. Дуже щільно з'єднуємо шари між собою, так, щоб тісто по краях аж саме відходило. Забираємо залишки тіста і витрушуємо наші пельмешки. Перекладаємо на припилений борошном посуд і відправляємо в морозилку. Мені подобаються такі пельмені, тому що вони всі однакової форми, маленькі і акуратні.
Мені вже не дуже комфортно в ній. Навіть дуже некомфортно. Можна.
Такі вироби в нас вийшли. Частину ми одразу зварили, а залишок чекатиме на свій зірковий час у морозильній камері. Дякую за перегляд. Підтримайте канал підпискою, лайком, поділіться в коментарях, який метод приготування пельменів вам найбільше до вподоби.